Я щиро, щиро вітаю всіх. Таке представницьке поважне зібрання, тому що ті, хто стоїть на передньому краї, дійсно проявляють високий рівень і професіоналізму, патріотизму, мужності, і зрозуміло, що ми націлені на те, щоб побороти те зло, яке є в нашій державі, але дати перспективу розквіту нашої країни, нашого народу. І сьогодні ми проводимо надзвичайно складну програму дій. Це в першу чергу відстоюємо нашу незалежність, це першочергове завдання, яке стоїть перед кожним громадянином України, перед Збройними силами, перед безпековим сектором, генерує якраз ці сили і задуми. Ми сьогодні, я хотів би сказати, що розглядаємо два напрямки. Перший – це перемогти ворога, вийти на потужну модель нового світопорядку з гарантією безпеки і для України, і для інших країн світу. А це реальна ситуація на полі бою. І перший фактор – дійсно, як згенерувати кращі сили, відпрацювати нову стратегію ведення війни, не ту, що нав'язана Російською Федерацією, затяжна, кровопролитна війна на виснаження України і наших партнерів. Якраз в цій ситуації працюємо із нашими командуючими, представниками керівних органів в плані формування не тільки ресурсної бази, це і люди, це матеріально-технічне забезпечення, це, відповідно, всі види озброєння, техніки, боєприпасів від наших партнерів за рахунок власного ВПК, за рахунок закупівлі на зовнішніх ринках, а це те, що дає перспективу не тільки потужно захищати державу, а проводити вже і потужні, неочікувані для ворога, і стратегічні операції. Ну, типу Курський, рахую тільки один формат, повинно бути декілька таких потужних ударів по території Росії. І, зрозуміло, там, де ворог не очікує, це вже стратегічні наші наступальні операції по звільненню території. Такий формат повинен забезпечений бути. Сьогодні ми готуємо Рамштайн, сам учасник багатьох проєктів, включаючи підтримку США, і особливо 61 пакет, 61 мільярд доларів, який республіканці не планували навіть виділяти нам, ми пролобували за рахунок потужних тисків прямо на Трампа, прямо скажу, тому що маючи прямі контакти з ним, з підтримкою, відповідно, конгресменів, сенаторів і діючої адміністрації США. Точно так же в Британії, Німеччині, Франції, Італії, в багатьох країнах світу і виходимо на те, що все-таки Україна повинна мати ті ресурси, які б забезпечили не тільки оборону, але й перспективу перемоги. Це може бути кінець цього року, початок 25-го року. Ми передбачаємо часові рамки від півроку до року все-таки змінити ситуацію на фронті, але це не єдиний формат Це ще не дасть можливості досягти сталої перемоги і сталих гарантій безпеки. Це об'єднати країни світу щодо нової архітектури безпеки. Чому вони об'єднаються? Не тільки НАТО, не тільки Європейський Союз, але й Китай, Індія, Бразилія, Туреччина, Японія, арабські країни, багато інших. Я проїхав практично за ці всі місяці біля 40 країн, які не входили тільки в блок НАТО, включаючи, зрозуміло, це Індія, це Китай, це, відповідно, арабські країни, ті, які готові допомагати нам в перспективі, тобто відбудові нашої держави. Але вони сьогодні займають нейтральні позиції. От якраз ми говоримо з ними про загрози якраз світового рівня, де Росія погрожує ядерною зброєю. Ми показуємо, які наслідки застосування ядерної зброї для світу. Ми моделювали колись ситуацію в Вашингтоні, ядерна війна між Україною, Росією і США. І в цій ситуації наслідками термоядерних ударів за 5600 одиниць балістичних ракет з одного і з іншого боку знищення землі і людства. І якраз оцей фактор тих загроз, Росія постійно погрожує, об'єднує країни не тільки НАТО і не тільки Заходу, а всього світу. І Сі Цзіньпін, я просто контактую через радника безпосередньо, і Моді, прем'єр-міністр Індії, і Лулу, який тут у нас був в Києві, в Лаврі, навіть спав при мені. От якщо ми так прямо говоримо, побраталися, вони вже стоять за те, що треба вижити. Щоб не просто підтримати Україну, а щоб не було знищення їхніх народів вони особисто. І оцей фактор суперзацікавленості як народів, так і лідерів цих країн, вони змушують те, що об'єднатися навколо нової архітектури безпеки. Типа Хельсинських угод 2. Це була моя ідея в свій час в Вашингтоні в 2017 році. Вона пройшла, підтримала 115 країн світу, включаючи Сі Цзіньпіна. І на той період президент Трамп був, ну це так співпало на те, що Трамп високий. Він уже в кінцевому форматі знайомив цією ідеєю Путіна в Хельсинкі, це по нашому рекомендації. Пам'ятаєте, був така зустріч. І Путін не зміг протидіяти цьому, тому що світ об'єднався і сказав, я теж підписуюся. Там була окрема тема відносно України, Сирії, Афганістану, але й Криму конкретно звучало, який вихід, і він погоджувався, виходу не було. Але основна ідея була дійсно упередити війну. Ну, зрозуміло, що недооцінка загроз і реальних дій з боку Росії привела до того, що ми все-таки вийшли на цю складну траєкторію війни. Ми тепер повинні захищатися, виходити якраз з цієї ситуації. І з одного боку на полі бою, про що я сказав, нові стратегії, і з іншого боку згенерувати світ на підтримку нової архітектури безпеки з припиненням війн. Я чому акцентую увагу, на яких принципах, які всі сповідують. І Китай – принцип суверенітету, і дотримання міжнародного права, і Індія, які зараз начебто в альтернативі. От, тобто ми формуємо на єдиній правовій базі підходи на оцій великій конференції. Вона готується, за півроку вона буде проведена в одній з країн світу і буде випрацьована модель миру.
А до цього часу ми повинні мати перемоги на фронті, тому що до того Путін знову буде ставити умови. Але якщо в нього не буде шансів виграти і будуть реальні подвижки на фронті, я прямо скажу, я знаю особисто, вів 5 дуже тяжких переговорів щодо протистояння Україна і Росія в різні періоди нашої історії, і він відступав. І в цій ситуації точно відступить. Але без реальних перспектив на фронті і те, що він буде бачити, що виграти неможливо, а режим може пасти, він буде тиснути по всім напрямкам і не буде ні на що погоджуватися. Тому в першій ситуації, чому зупинимося на першій частині, це наша перспектива захисту, наші, відповідно, перемоги, але цього генеруємо і внутрішні всі сили, і технологічні, професійні. І важливо те, що пропонував Зеленському сформувати потужний антикризовий уряд, що не було зроблено. Це величезна була помилка, коли приходять на рівень прем'єра, віце-прем'єрів, міністрів, силовиків, губернаторів, керівників національних проєктів і дипломатів, які мають глибокі контакти в різних країнах світу, професіонали високого класу, які показали своєю практикою дій, своїм розумом, своїм колективом, за якими йшли, як вони можуть діяти, яких досягти результатів. І в стратегічній ситуації, і в оборонній сфері, і в військовій, і економічній, технологічній, і міжнародній особливо. Оце те, що роблять конкретні люди. Я багато мав кризових ситуацій щодо України і щодо інших країн, включаючи США. Там, де працюють професійні групи і разом з лідерами країн, там вихід на або недопущення війн, або ефективне протистояння таким війнам. Це реальність любої країни, любого співтовариства, якщо ми говоримо про блоки. Тому в даній ситуації курс визначений, ми йдемо ним. Да, дійсно багато недопрацювань, тому що, я говорю, 5 менеджерів, як оголошував Зеленський, не вирішують питання і не можуть вирішити. Тут повинні бути потужні колективи, задіяні на вищому рівні декілька сотень ефективних, потужних управлінців і політиків високого класу, і декілька тисяч в плані організації, і задіяння сотні мільйонів людей. Цей формат повинен так працювати. З міжнародною кооперацією, з системними моделями дій по кожній країні, ну, умовно. Хто знає особисто Трампа, наприклад, або його команду саме ближче, або Байдена, або Бушів, або Бейкерів і тому подібне. З позиції республіканців, або демократів, як можна діяти на них, як впливати? Дуже одиниці, скажу. А тим більше глибокі контакти. Або з Сі Цзіньпіном, з Китаєм, яким ми вели декілька дискусій дуже складних відносно перспектив відносин Китаю і України. Показали, що має Україна. І Сі Цзіньпін говорить, так я не чекав. У вас 12 потужних проєктів на 60 мільярдів доларів тільки за один приїзд. З Китаєм домовляємося. Тобто вміння вести глибоку політику, ефективну роботу, сформувати позицію підтримки, нейтралізовувати загрози воєнні – це Мистецтво вищих посадових осіб держави. І кожен керівник, президент або політик повинен брати на себе функцію і відповідальність. Не говорить, що хтось там винний, умовно, Захід і тому подібне. Прийшов керувати державою, прийшов керувати відомством, відповідаєш повнокровно за всі дії любого члена, за всі наслідки і перспективи. А саме головне, щоб всі люди були здатні це зробити. Це сьогодні номер один завдання для всіх нас. Друга складова про побудову нового суспільства. Ми ще перед війною сформували потужний пул країн. Це 48 країн світу, США, Канада, європейські країни, Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Оман, Катар, Марокко, Єгипет. Я чому говорю Китай, відповідно, Бразилія, Індія. Це пул, який передбачав міжнародну співпрацю в економічній, технологічній сфері на 1 трильйон 450 мільярдів доларів. Це десятки планів Маршалла, так називаємо ті всі. Зрозуміло, що якраз було крайнє зібрання в Дубаї перед війною за 6 днів. Вони говорять, у вас війна ж, ми готові співпрацювати. Ми говоримо, давайте подивимося, яка буде розвиток ситуації, а тоді далі будемо виходити на модель вже і економічно, технологічної співпраці. Тепер вже інша ситуація. Реально наступала ж війна. І ми виходимо тепер з ними на нову комунікацію відновлення України. Зараз конкретні секторальні допомоги тільки в період війни, а перспектива – це відновлення того, що розрушено, того, що знищено. Але на новому технологічному рівні, як правило, особливо і бізнес, і промисловість, і виробництво, і комунікації, і технології, і комунальне господарство. Не будувати на тому, що вже старе, багато розрушено, того фактично немає, а будувати нове. А це величезна робота, створивши відповідно і мікроклімат, майданчики. Ряд країн так робили. Та ж сама розрушена Німеччина. Я пам'ятаю країни Південно-Східної Азії після громадянських війн, як піднімалися. За 7 років все-таки на рівні і нових технологій обігнали, почали обганяти Європу. За 15 років вони стали передовими країнами світу. Є перспектива, але тільки грамотна системна робота. І після війни потужних професійних команд – це надзвичайно потужний чинник все-таки відновитись, все-таки повернути наших людей не силою, не репресіями, а великими стимулами, залучити іноземні інвестиції і не допустити домінування того або іншого блоку або країни. Буквально, Роман Анатолійович знає, що якраз Віктор Іванович, ми зустрічалися з американцями, німцями, якраз асоціації оборонних підприємств всієї Німеччини, і з іншими. І ми чітко ставимо умови. Ми йдемо на співпрацю в оборонній сфері, в інших сферах, але вони, і ми підкреслюємо, але авторське право буде за Ukraine. Наші розробки ми збережемо. І вони повністю погоджуються. І американці, і німці, і французи, і британці, і інші, і так же само і араби. Це та модель, яка забезпечує пріоритет і наших прав, наших перспектив, нашу участь і інтелектуальну, технологічну, а їхню, відповідно, фінансову інші структури. Тобто грамотна системна робота не дає перспектив Щоб Україна підпала під чийсь контроль, в першу чергу економічний, технологічний, фінансовий, ну і політичний, ну і оборонний, тим більше, тоді ми будемо нову потужну сильну державу. І один із основних чинників, я якраз хочу зупинитися на наших питаннях, це боротьба з корупцією. Що може її побороти? Надзвичайно важливо те, що діємо ми всі разом. На рівні громад, на рівні сіл, міст. Колись ми з Романом Анатолійовичем були на одному із засідань в одному із ОТГ, коли зібралися десь 800 представників, просто декількох населених пунктів, і слухали голову ОТГ, як він будує школу, як він будує, відповідно, дитячий садок. І тут же ми на місці сказали так: терміново звіт, терміново ми йдемо на місце і тут же бачимо, що робиться, які гроші затрачені. Ти звітуєш перед нами і перед нами звітує безпосередньо по кожній копійці згідно документів, скільки і безпосередньо на полі будівництва. І все. І тут же вони говорять, і при мені. Говорять, так, якщо ми замітимо, що він копійку вкрав, ми тут же, отут, на цьому зібранні, його зміщаємо. Ну, на позитив не виявив таких якраз. Ми пройшли цей етап, перевірили, говорять, да, він на місці. Але будемо контролювати далі. Це вже наш контроль безпосередньо відносно використання місцевих коштів, бо те, що наші колеги говорять, що там навіть в Миколаєві, в інших містах використовують знову ж на бруківки, на відповідно всякі феми, на все інше, поряд з тим, що в нас там не вистачає на лінії оборони, не вистачає на ті ж дрони, не вистачає на відповідно інші системи забезпечення. Ну, давайте, так сказати, організуємо роботу із наших структур, із нашого антикорупційного нагляду, який може контролювати ситуацію, входити з позиції громадської організації, більше офіційно зареєстрованої структури і розподілу, і контролю, і використання, і тому подібне. Це та модель, яка забезпечена на місцях. Але я скажу, поряд з цією високою нашою організацією, ми ще й народні збори маємо, а це всі організації, і технологічні, економічні, машинобудівні, оборонні, 148 підприємств України входять в організацію, і гуманітарні, і вчителі, лікарі, відповідно, і художники, і артисти, і письменники, тобто біля 332 організацій України. Це громадянське суспільство, біля 40 військових організацій, і офіцери, Всеукраїнська організація офіцерів військовослужбовців, і Союз офіцерів, і Союз військовослужбовців, і Союз фронтовиків, і самоврядні організації, які представляє нас тут Почкор Віктор Іванович, це самооборона України в цілому. Це те, що дає перспективу, це об'єднані і сили, які на фронті сьогодні, які поранені проходять реабілітацію, які вже знаходяться на пенсії, тому що вже не можуть воювати. Це якраз потуга військова, а це один із потужних факторів. Як перемогти корупцію в цілому? Не тільки одним нашими діями, це тільки один із секторів ефективних дій. Дійсно, для того, щоб розпочати цю роботу, я в багатьох країнах світу був і запитував, як ви її побороли.
Наприклад, Малайзії, Грузії, Саакашвілі, інших прем'єрів, які були після нього. Як так сталося, коли на рівні ментальності брали на кожному кроці? Ну, та ж Грузія, що ближче до нас, це ж пострадянська країна. От я вже з водієм президента їхав, тоді він мене возив, говорить, ну, як ви побороли корупцію? Ну, я вам приклад приведу, говорить. Я коли виїжджав, а я тоді не возив президента, просто був водієм, таксистом, говорить, я завжди мав у кармані біля 40 купюр по 5 ларів. І тільки мене поліцейський зупиняв, я не питав, чи він мене зупинив. Я зразу викладував і віддавав, і їхав далі. І так постійно. У нас ментально це було. Вже як же побороли. Я говорю, поки не пройшла зміна системи в цілому, і не прийшов новий президент, просвітлений, нормально вибраний уряд і Верховна Рада, умовно наша, прийшли люди з антикорупційним менталітетом. Точно так же формували тоді всю вертикаль. Сприяв якраз цьому і на місцях, і самоврядні організації, і обласні відповідні структури, і правоохоронні органи були призначені або вибрані нами на місцях, а суддя на місцях. Голова поліції повинен з рекомендацій ОТГ контрольований повністю, і тільки, так сказати, він зробив крок у форматі корупції, або його підвели, зразу розглядаємо публічно, суддю або хто, і заслуховуємо конкретно. І ми тоді можемо перевибрати. Точно так же депутат Верховної Ради, який може в будь-який випадок скоїв злочин або не виконує свої функції, закликається в відповідний округ, звітує, йому конкретно ставиться питання, і тут рекомендації по відкликанню. Зразу ж буквально. Тобто механізм повинен працювати ефективний, народний по всіх напрямках. Точно так же система подолання корупції щодо грошей. От давно подавали ще Кучмі, ми з ученими нашими, технологами, економістами, фінансами, а тоді Ющенко, тоді вже Порошенко, всім іншим Зеленському. Те, щоб не було податкової взагалі, а тим більше податкової поліції. Як це зробити? Думають, як же воно може бути? Всі фінансові розрахунки йдуть в електронному порядку. Ну, якому плані? Ми ж не тільки, ми платимо і готівкою, але платимо, наприклад, магазин, платимо за обслуговування. І в режимі автоматичному зразу банки відраховують відповідно відсоток податку конкретно з любої операції, автоматично. Я не заморачую, що мені треба давати звіт фінансовий. У мене вже фактично вся картина відома. Чи з банків вже відраховано. Я не можу ні приховати, ні більше, ні менше. Ніхто взяти з мене не може, тому що нема з чого брати. Оцю модель рекомендував керівникам держави, уряду. І він сказав, та ви що, а де ж будемо брати гроші? Коли від газової схеми тільки йшло мільярд, мільярд за рік по корупційній схемі. Коли сьогодні ми тільки виявили при Резнікову, а тепер вже при Умєрову, По мільярду хабарів за зброю, яка не поступила в Україну. Проплачені гроші, уявляєте, тіньовим структурам, мільярди. Ми говоримо про маленькі оці злочини, які ми повинні виявляти, а це мільярди доларів. Це танки, це БТР, це ракетно-мінометні системи, це боєприпаси. Я прямо скажу, на зовнішніх ринках, а ми входили в десятку країн світу по торгівлі зброєю, ми могли б закупити десятки мільйонів любих типів боєприпасів. Не просити там мільйон, там чеська ініціатива теж 800 тисяч, десятки мільйонів. По всьому світу. І з радістю продали б. Тим більше Європейський фонд підтримки 5 мільярдів, а тоді 15 мільярдів на зброю тільки нам передав. Це 20 мільярдів. Зрозуміло, наш внутрішній ресурс, наші гроші всі теж туди ж йдуть. І оці конкретні операції, це я не теорію ж говорю, це виявлено Рахунковою палатою України, це фінансовим моніторингом України, це фінансовою інспекцією Міноборони України, це офіційні дані. Це посаджені заступники міністрів, там, директори департаментів, але прямо скажу, що такі гроші просто тільки до них не ходять. Це йдуть колосальні кошти на вищому, так сказати, рівні держави. І збройні оборонні операції за першим особою держави. Я просто знаю систему, як член Ради національної безпеки і оборони, постійно займаюся цим питанням десятки років, які ми намагалися присікати, але кожен керівник держави тоді замикав на себе. І відповідно ці схеми його оточення формувало під свої потреби. Оце вже інший формат, чому я говорю, зміна якраз на потужні сили в керівництві держави. Ну, це наша перспектива після війни, це те, що говорив Роман Антонович, це вибори. Майбутні вибори, які формують нову систему. І як ці мені колеги з інших країн, тоді приходили і президент, і парламенти, і уряди, але з цим менталітетом, і системи створюють, що неможливо брати ніде, ні на митниці, електронна митниця, ні податкові моделі, нічим. Якщо вже створюються мафіозні структури, тоді вже вони відомі. І ефективні правоохоронні органи можуть побороти ту або іншу мафію, тому що вона буде одинокі. Як правило, всі не зацікавлені будуть робити. Розмовляю умовно з Ахметовим, і він в свій час, ми говоримо про вибори, ще тоді, коли передбачалося. Да, говорить, я готов участвувати, підтримувати, але мені треба 5 посад в уряді і повний контроль Донеччини. Ось так, зразу ж, не глядя. Я говорю, так, першу ситуацію, це злочин, такого точно не буде. От, буде за ці дії, буде сидіти в тюрмі прямо, безпосередньо. І ще дослідимо там, як там, хто, якщо Донеччини хто є, як там ще в свій період закопали шахту 336 керівників, бізнесменів, які очолювали підприємства, а там їх розстріляли. От, говорю, давайте визначимося, от тоді буде правда. Якщо нема причетності, будь ласка, працюємо. Але працюємо як у білу. І ніяких квот ніде не буде. Ні в уряді, ні в Донецьку, ні в яких інших областях. Тоді це правильний підхід. Якщо при формуванні кожної влади і кожного вибору системи, кожного штабу вже розподілили, хто куди і по яким квотам проходить, як мені Ющенко говорив, Я говорю, ти вибраний народом України. Період помаранчевої революції. Ти призначаєш прем'єра і урядовців незалежно. Та ні ж, я Юлі письмово підписав, що її призначу прем'єром, а Порошенку так, на словах пообіцяв. Я говорю, все, оце початок кінця. Оце розпочинається отут корупція. А такого, в принципі, не повинно бути. Президент повинен сильний, потужний лідер, який має від народження той менталітет, коли не допустити таких дій. Державне бачення, економічне, технологічне, оборонне, безпекове і на упередження, щоб війни не було. Або якщо війна виникла, тоді його генерує всі сили. Але в період 21 століття я рахую, що ми повинні всі ресурси задіяти, щоб цього не було явища. Ми знаємо, який Путін, знаємо агресивні наміри, але знаємо, як йому протидіяти. Але для цього, щоб це могло бути, не 5 чоловік вирішує, не один. Це повинен потужний блок, але професійний, висококласний, сильний. І розбудувати нову державу, оце нова команда. Тоді вже і наші громадські рухи будуть ефективно контролювати ситуацію по всім ОТГ, починаючи від кожного села, селища, міста, і, зрозуміло, на вищому політичному рівні. Тоді в нас симбіоз буде керівництва держави, громадян України. Тоді появляється, як вони в багатьох країнах, ото, як я про водія сказав, антикорупційний менталітет. Жити нормально, вільно, нікому не задумуючи, кому платити, кому давати, кому що робити. Ми всі в одній системі працюємо на перспективу, на велику державу. Тому я говорю, що у нас велика перспектива. Я всіх вітаю з сьогоднішнім засіданням, тому що ми даємо старт новим, так сказати, нашим діям і боротьбі з корупцією, розвитку нашої держави, і обороні безпеки, і саме головне перспективі розбудови. Ми все-таки пройдемо ці шляхи, будемо жити в сильній, потужній, процвітаючій державі. І ми для цього все зробимо. Слава Україні!